Коли до останнього знаходиш виправдання людині, з якою проживаєш, коли боїшся змінити своє життя, думаєш, а що люди скажуть, хвилюєшся за майбутнє дітей. Здавалося б, історія банальна як світ, та все ж подібні випадки трапляються регулярно. Сьогодні розглядаємо історію Тетяни Гужви, українки, яка намагалася втілити американську мрію в життя. Всім привіт і дякую вам за все. Завдяки вам мій канал розвивається. Чекаємо перемоги та донатимо на ЗСУ. Якщо ви бажаєте підтримати і мій канал та мою роботу, всі посилання під відео. Дякую кожному з вас. Тетяна Гужва народилася і проживала з сім'єю в місті Дрогобич Львівської області. Пізніше вона переїхала у Львів, де вступила в приватну академію ресторанно-готельного бізнесу. Тетяна з дитинства була досить закритою. Вона важко відкривалася людям і ділилася особистим. Як знаєте, буває між подругами, діляться особистим, радяться. Таня ж, в свою чергу, не спішила розказувати подругам і рідним подробиці особистого життя чи ділитися своїми переживаннями. При цьому дівчина завжди була доброзичливою, і з нею було приємно проводити час. Таня не любила заздрість та обговорювати інших. Натомість вона любила активність, подорожі і була дуже легкою на підйом. Коли це стосувалося ситуацій, де треба пробувати щось нове, будь то новий вид спорту, подорож в інше місто чи навіть прогулянка додому іншою дорогою. Тому досить легко дівчина погодилася полетіти на 3 місяці до Америки, коли вперше почула від викладача в академії про програму Work and Travel. Ця програма полягає в нібито обміні досвідом і навичками студентів з різних країн світу. Молоді люди приїздять в міста США на літні канікули і мають змогу працювати в країні все літо, отримуючи за це кошти. Потім вони подорожують визначними місцями Сполучених Штатів. Студенти мають змогу зсередини відчути колорит країни, та часом доводиться стикатися із різними труднощами на протязі цих декількох місяців життя в Америці.
Тетяну не лякали ні труднощі, ні цілих 4 місяці на відстані від батьків, з якими вона була досить близькою. Тому, швидко все обдумавши та позичивши гроші в батьків на оплату програми, дівчина вже почала оформлювати необхідні документи. Вже наприкінці весни 2015 року дівчина сиділа в літаку. Попереду був перший і такий довгий переліт в її житті. По прильоту в США дівчина одразу зняла кімнату. Зробити це виявилося досить легко, адже в магазині сувенірів, в якому вона працювала, вже були студенти з інших країн, які знімали те ж саме житло. Тетяна майже одразу знайшла спільну мову з новоспеченими сусідами та співробітниками з магазину. Пропрацювавши буквально декілька тижнів, Тетяна зрозуміла, що заробити в магазині вона не зможе, а дівчина так хотіла подивитися інші штати. Тому, недовго думаючи, вона почала шукати іншу роботу. Вже згодом Тетяна влаштувалася в ресторан. Чайові гості закладу залишали непогані, тому зовсім скоро дівчина змогла навіть придбати автомобіль. Сталося це в середині літа. Дівчина звернулася за допомогою до місцевої фірми, що торгувала потриманими автомобілями. Там її обслуговував хлопець на ім'я Фуат Пашаєв. Сам він був вихідцем із Азербайджану. На батьківщині хлопець мав сестру та маму, але сам вже багато років проживав в Америці і встиг легалізуватися та отримати документи. У молодих людей виявилося багато спільного, і самі того не помітивши, вони почали зустрічатися. Кохання було шаленим, та попереду чекала проблема. Тетяні треба повертатися додому, адже час програми обміну підходив до кінця. Тетяна та Фуат не хотіли розлучатися ні на мить, тому хлопець зробив дівчині пропозицію залишитися в Америці і одружитися з ним. Сказано, зроблено. Заяву подали наступного ж дня. Весілля вирішили не робити. Тетяна хотіла провести свято з близькими в Україні, тому молодята вирішили просто розписатися. А після 3 років, коли Тетяна мала отримати вже необхідні документи, що надають право на проживання і роботу в Америці після складання шлюбу, подружжя планувало зіграти справжнє весілля у Львові з усіма українськими традиціями. Наречена не тямила себе від радості. Лише одній подрузі вона відкрилася і розказала, якою щасливою почувала себе поряд з новоспеченим чоловіком. Рідним дівчина зателефонувала і ошелешила звісткою. Вийшла заміж. Нагадаю, що дівчина рідко ділилася особистим, тому, звичайно, що рідні були просто приголомшені звісткою. Та все ж щастя близької людини – це найголовніше, тому сім'ї дівчини залишалося змиритися з вибором доньки. Досить швидко Тетяна завагітніла і народила дівчинку. Молода сім'я проживала в місті Вісконсін-Делс, штат Вісконсін.
Тетяна продовжувала працювати, правда, вже в ресторані. Починала дівчина баристою та вже готувалася до позиції менеджера, адже власники закладу були дуже задоволені її роботою. Дівчина водила автомобіль та досить непогано заробляла. Мрією її життя було працювати візажистом та готувати моделей до зйомок. Тому вона вступила на курс мейку і з задоволенням почала його відвідувати. Та вже буквально за декілька занять Тетяна перестала з'являтися до школи краси. Це було дуже дивно, адже дівчина любила заняття і не збиралася їх кидати. Викладачі не дуже хвилювалися, знаючи, скільки клопотів може бути з маленькою донечкою. А от мама дівчини почала переживати. Зазвичай вони з донькою зідзвонювалися щодня. А тут Тетяна перестала виходити на зв'язок у суботу 30 березня 2019 року. 31 березня у донечки Тетяни був другий день народження. Та Тетяна так і не відповіла на жоден з дзвінків з привітаннями. Повідомлення в соцмережах відображалися як прочитані, та вона на жодне з них не відповіла. Мама дівчини в паніці подзвонила чоловіку доньки. Це було 1 квітня. Він пояснив, що Тетяна вже поїхала на роботу, що вона трохи заклопотана і саме тому не знайшла часу передзвонити. Наступного ж дня, 2 квітня, жінка зателефонувала знову. Цього разу зять пояснив, що Тетяна вдома спить з донькою, а він вже поїхав на роботу. Телефон дружини ще й нібито до того зламався. 3 квітня на чергові дзвінки жінки доньці та зятю вже ніхто не відповідав. Та врешті-решт Фуат відповів і просто сухо сказав, що Тетяни немає, він її вбив. Жінка не повірила почутому, тому перепитала, на що Фуат просто кричав, що вбив Тетяну. Мама Тетяни в паніці почала зв'язуватися зі знайомими в Америці, які й викликали поліцейських до будинку. Додому сім'ї поліцейські потрапили 4 квітня 2019 року. Там вони побачили страшну картину – вбиту Тетяну і її доньку 2 років Сабіну, яка мирно спала в ліжечку. Пізніше виявиться, що дівчинка перебувала в будинку під час вбивства своєї мами і вже з її тілом майже 5 днів. Фуат Пашаєв втік, його не було в будинку. Виявилося, що він теж знаходився поруч з тілом дружини і донькою та подався в бігство, коли зізнався у вбивстві тещі.
Його вдалося затримати досить швидко, адже через декілька днів він сам заявився у відділок, коли зрозумів, що пошуки занадто активні і його скоро затримають. Саме тоді почали відкриватися жахливі подробиці сімейного життя Тетяни. Виявилося, що в період з серпня 2018 року по січень 2019 від Тетяни в поліцію надходило 11 заяв про домашнє насилля з боку Фуада. В січні 2019-го його навіть затримали, та все ж випустили під домашній арешт та заставу в 10 тисяч доларів. Також йому було вручено ордер про ненаближення до Тетяни та дитини. Та чомусь Тетяна знову впустила чоловіка в будинок, і вони проживали разом аж до моменту її вбивства. Із 11 заяв про жорстокість Фуада ми тепер знаємо, що він знущався з дружини, жбурляв в неї сковорідки та кухонне приладдя тільки за те, що дитина голосно плакала, а Тетяна не могла її заспокоїти. Також Фуад зачиняв Тетяну в ванній і поливав гарячою водою, розбивав її телефон і навіть, мені важко про це казати, вбив улюбленого пса Тетяни. Чоловік душив дружину, і вона неодноразово вказувала в заявах, що боїться за своє життя. В заголовках преси почали ширитися чутки, що Тетяна жила з Фуадом заради грошей. Та все ж виявилося, що це не так, а навіть навпаки. Тетяна повністю забезпечувала сім'ю. Чоловік почав пити і навіть крав гроші Тетяни. Він регулярно користувався її кредитками, а вона покривала ті борги. Приблизно через рік від початку сімейного життя Фуад почав зловживати алкоголем і ставав несамовито жорстоким. Чого Тетяна це терпіла, ми можемо лише здогадуватися. Найстрашніше для мами померлої почалося після смерті доньки. Вона не могла знайти допомогу ні від кого. В посольстві України в США відмовлялися в цій допомозі. Кругом жінці відмовляли в перевезенні тіла. Та ще й до того вона не могла навіть знайти свою внучку, яку забрали в центр реабілітації. На жаль, я таки не знайшла перевірену інформацію, чи зустрілася нарешті бабуся з внучкою. Лише на одному сайті було вказано, що таки дівчинка тепер в Україні. Щодо Пашаєва, його судили по 11 пунктах звинувачення. За таке він мав би отримати пожиттєве ув'язнення. Та вже за декілька днів після ув'язнення, не дочекавшись суду, Фуад Пашаєв відібрав своє життя у в'язниці штату Вісконсін.
Так закінчується історія про мрію дівчини на ім'я Тетяна про щасливу сім'ю. Мораль – не давати других шансів тому, хто підняв руку хоча б раз. Ні для кого, ні заради дітей, ні заради великого кохання. Знаєте, є в мене така звичка. Якщо я щось роблю чи приймаю будь-яке рішення, то я завжди думаю, чи буду шкодувати про то перед смертю в старості. Якби Тетяна задала собі то питання, чи шкодуватиме вона, що витратила своє життя на того звіра, вибачаючи його побиття, можливо, все склалося інакше. Хто зна. Знаю одне, ми всі повинні бути щасливими і робити себе такими, допоки то не завдає шкоди іншим. Можливо, Тетяна пробачила, щоб у доньки був тато. Та навряд чи діти будуть щасливими в подібних сім'ях, де є місце побиттю. Обирайте себе. Завжди. Тікайте від подібних монстрів. Раз або два, п'яний був, чи ще якісь відмазки. Обирайте себе. І тоді, будучи старенькими-старенькими, в теплому ліжку, ви ніколи не пожалкуєте, що витратили життя на сміття й непотріб. І тоді те життя у вас точно буде. Дякую всім. Зустрічаємося в коментарях, де й обговоримо. Гарного всім дня і почуємося!